Росія продовжує нічні атаки по українських містах. Водночас міжнародний тиск на Кремль зростає. Це головні новини ранку на FACTUM INFO. Починаємо. В Одесі внаслідок нічної атаки дронами постраждали четверо людей. Зафіксовано влучання у дві багатоповерхівки. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, автосервіс, дитячий садок і гімназії. На Запоріжжі є загиблий і поранена. Російські війська атакували два райони області. Протягом доби під ударом опинилися 37 населених пунктів. На Миколаївщині працювала ППО. Сили протиповітряної оборони відбивали нічну атаку безпілотників. Трамп серйозно розглядає вихід США з дипломатичного процесу щодо завершення війни між Україною та Росією, що різко підвищує ризик зриву мирних переговорів і посилює тиск на Київ. Йдеться про те, що Дональд Трамп може вже найближчими тижнями дистанціюватися від переговорів по Україні, переключивши увагу на передвиборчу кампанію до Конгресу, оскільки нібито вважає цей процес політично невигідним і потенційно готовий покласти відповідальність за провал діалогу на обидві сторони конфлікту. Водночас Сполучені Штати Америки планують переконувати Угорщину та Словаччину відмовитися від російських енергоносіїв. За словами держсекретаря Марко Рубіо, Вашингтон проведе відповідні переговори. Раніше ЄС затвердив план поступової відмови від російського газу до 27-го року, проти чого Будапешт і Братислава уже заявили про намір судитися. Артем Мороз для FACTUM INFO. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.